Друзі, привіт! З вами Віктор Колбанцев і YouTube канал газети «Правова Україна». Ми розпочали розслідування справи Ганни Кравченко. І знаєте, були дуже здивовані тим, що пан Кравченко доволі багата людина. У нього, значить, є на його рахунку десь приблизно 8 квартир, один житловий будинок, дві земельних ділянки, машина, ну і як би інше майно. Але щось у нього, я кажу, в житті не складається, у нього якась патологічна жадібність до цього майна, і він нічого не хоче, як кажу, залишати ні своїй родині, ні своїй дитині. Давайте подивимося зараз сюжет, де він саме про це і каже, що він своїй дружині нічого не віддасть.
Давай.
Что я заварила?
Все, когда ты освободишь помещение?
Что именно? Конкретно, что я заварила?
Когда ты освободишь помещение?
Почему ты так себя ведешь со мной? Почему ты свою жену и ребенка выселять собираешься?
Когда ты покинешь? Я тебя не выселяю, ты можешь переехать в Чайки.
Ты выселяешь. Я в Чайке не могу переехать, потому что у меня нету ни одних документов.
Я зачем? Ты можешь переехать в любое другое помещение.
Ты пропал из дому.
Я тебе документы никогда в жизни не дам.
А как ты собираешься, чтобы я выселялась?
Никогда. Я подам через суд, ты не получишь ничего.
Ты считаешь, что я, твоя жена и твой ребенок должны бомжевать?
Я тебе клянусь, я тебе клянусь, я тебе клянусь, я тебе клянусь, я тебе клянусь.
То есть ты нас собираешься выгонять на улицу?
Да, я собираюсь выгонять. Согласно законодательству. Ты начала это, ты заварила, ты это заварила, все.
Я ничего не начала. Что именно я начала?
Аня, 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 ори, Ань, ори.
Что именно я начала?
Реально ори, Ань, ори, все.
Что именно я начала?
Не надо ломать комедию. Включила
Что именно я начала?
я пришел, я тебя хотел нормально, все.
Давай нормально.
Нормально не хочешь, нормально.
Ты мне начал кричать, что ты вызываешь полицию. Ты начал кричать, что ты вызываешь полицию. Как только я включила камеру, ты начал мне говорить про какую-то нормальность.
Не хочешь, не хочешь нормально, не хочешь нормально, не хочешь нормально, все.
Какая нормальность? Давай, как нормально? Как нормально?
Я тебе не отдаю ничего.
Как нормально?
Мы встретимся в суде, я тебе не отдам ничего.
А ты не мне отдавай, ты ребенка обеспечь.
Я ничего. Я не отдам ничего.
Ты Любу обеспечь.
Подашь на алименты, я буду оплачивать алименты. Все. Больше я отдавать ничего не буду. Я завтра перепишу все на других людей.
Что ты перепишешь? Ну так ты, Ярик, ведешь себя неадекватно, потому что своего собственного ребенка нельзя выгонять на улицу.
Все. Будешь рассказывать, иди рассказывай. Видео можешь это выложить.
Друзі, ви подивилися цей сюжет, і ви знаєте, коли я сам теж його дивився, я був просто в шоці. Як так може людина, яка прожила 12 років у шлюбі, має дитину, так може відноситись до своєї родини і просто наплівательськи.
Зрозуміло, що пані Ганна, вона не могла це витримати, вона поскаржилася його матері. І давайте зараз подивимось дуже цікавий сюжет, коли пані Ганна, значить, з матір'ю зустрілася з Ярославом. Що відбулося? Дивимося.
Фиксацию, что ты снимал.
Все.
Что ты кричишь?
Все. Все.
Что ты кричишь? Что ты убегаешь, как трусло?
Я йому говорю, воно
Давай.
Увидишь.
уже мозги
Увидишь.
Что я увижу?
атрофіровані,
Увидишь.
Что я увижу?
пропиті мозги.
Можешь вещи собирать.
Какие вещи собирать?
Все.
Вона нікуди не піде.
Я не пойду, дорогой мой, нет.
Все. Пойдет. Пойдет.
Потому что Любу надо обеспечивать.
Пойдет.
Получається, я
И Любу выселять я не
Пойдет.
правильно?
дам.
Я с полицией вызову.
Нічого не змінилося.
Приходи
Хорошо.
Нічого не змінилося.
на собственную жену и на собственного ребенка.
Хорошо.
То есть ты
Да.
Нічого не
меня
А жена скоро
змінилося. Ну,
выгонять будешь?
это. Я откажусь от Любы и от тебя.
я правильно сказала? Нічого не змінилося.
Что-что?
Я откажусь от Любы и от тебя.
Воно от мене вже
Я тебя
Все,
отказався.
записала, Яра.
снимай, хорошо.
Нічого не змінилося.
Я откажусь, когда в суд.
Я угадала, да? Тоді гнав тебе на чайки і тепер гонить, да?
Я откажусь.
Я правильно угадала?
Я <laughs> откажусь.
Не, он сказал, что я буду без ничего.
Без ничего. Я отказываюсь и от тебя, и от Любы. В суде я это заявлю.
Ух ти, класно!
Друзі, ви подивилися цей сюжет і зрозуміло, що как би, ви, мабуть, теж так само були в шоці, як і я, в тому плані, коли я почув про те, що пан Ярослав відмовляється від своєї дружини та своєї дочки. Після цього він, я кажу, до неї подзвонив і вже про це заявив відкрито. Дивимося, друзі, сюжет, де він про це відкрито заявив.
От тебя не хочу не слышать ни про Любу, ни про тебя вообще никак. Можно это сделать?
Ярослав, ты должен Любе, а не мне, первое.
Можно сделать?
Ты должен Любе, а не мне.
Нет, нет, я не, нет, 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 нет.
Ты должен дочку обеспечить жильем. Обеспечивай жильем ребенка.
Я отдаю Артаку, все, я только что ему позвонил, я отдаю все Артаку, в том числе половину своих чаек я отдам Артаку.
Угу.
Дальше я не хочу, блядь, ни знать, ни слышать никак. Вы меня уже просто достали. В прямом смысле слова.
Яр, так если ты никого не хочешь знать, так пошли к нотариусу, оформляй документы на ребенка и расходимся, как в море корабли.
Ты можешь записывать. Ты не слышишь? Ты не слышишь? Это не все. Я отказываюсь. Все, мне не нужна ни ты.
От чего ты отказываешься?
Я отказываюсь от Любы. Все, давай подпишем, какие документы надо. Я отказываюсь, я не хочу не знать ни тебя, ни ее, никого.
А что случилось?
Я хочу отказаться. Я хочу отказаться. Я тебе сказал, я переоформляю все документы, я отдаю.
Зачем мне оформлять?
Берите кредиты, берите кредиты, берите кредиты, берите кредиты.
Иди оформляй, ты ж пошел себе заявление написал, то и пиши отказ от Любы.
Хорошо, куда написать, пошли, подпишем и все.
Ну так ты сегодня где был?
Пошли, куда идем?
Там пиши. Ты сегодня чего туда побежал?
Я, ну,
Ну пиши отказ от Любы.
Ты где был сейчас?
Ну,
Иди пиши там отказ от Любы. Зачем же ты попросил перенос завтрашнего этого заседания?
все. Потому что я хотел Любе сделать лучше.
Как? Ты хотел Любе сделать лучше, выгнав в однушку из трехкомнатной квартиры, да?
Насколько ты уже это, я все, я сейчас еду.
Я тебе говорю, что я от всего отказываюсь, от всего. Ничего не нужно. Оставь ребенку жилье, она растет. Оставь ей двухкомнатную квартиру, подари ей.
Нет, я вас не хочу знать. Я вас не хочу знать никого. Я сейчас отказываюсь от всего. Я уже еду к нотариусу, я все переоформляю. Вас я знать не хочу. Никого. Я еще стремился, хотел расплатиться с долгами. Больше я не хочу ничего. Не слышать, не знать, ничего. Ты этого добивалась? Молодец.
Нет, Ярик, я добиваюсь жилье для ребенка, от которого ты отказываешься.
Ты записала, ты записала, ты записала. Ты записала, да, ты записала. Довольна?
Что я записала?
Сделала запись? Только что сделала запись, а что ты громкую включила?
А ты всегда у меня на громкой связи.
Сделала запись?
Потому что я шью сижу, Любе шью купальник, деньги зарабатываю, потому что ты не обеспечиваешь.
Ну, все. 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 А я больше никого и не буду обеспечивать.
Да не надо, оставь ребенку жилье.
Напишем, встретимся, напишем. Нет, я не оставлю.
Оставь дочке жилье.
Нет, я не оставлю ничего.
Зрозуміла річ, що після таких подій, які відбулися, то що пан Ярослав вже давно намітив план виселення, він дочекався певного моменту. І давайте подивимось, що саме про виселення розповідає його дружина пані Ганна.
Наша історія, на жаль, непримиренна, так і продовжувалась періодичними сварками та погрозами з боку чоловіка. Але життя триває, особливо хотілося, щоб у доньки воно найменш загострилось на фоні цих обставин. Тому я приймаю рішення, не дивлячись на те, що її батько не допомагає ніяк, хоча обіцяв фінансово прийняти участь, коли стало відомо про змагання, що поки я можу, то треба їхати та давати можливості розвитку та виходу і реалізації таланту моєї любочки. Так, 11.06.24 року ми з донькою вирушаємо на міжнародні змагання з художньої гімнастики до Італії в складі команди спортивної школи «Стартім» під керівництвом тренера Фокіної Каріни Юрівни та тренера Мендик Софії Ігорівни. Дорога була нелегка, як ви знаєте, з України тепер добиратися зовсім непросто. Ми добралися 13.06 о першій годині ночі, а на ранок вже треба було йти на тренування, налаштування на виступ, підтримка дівчат інших з команди. Батько при цьому навіть не цікавиться, не дзвонить доньці, ні у мене не дізнається, як ви там взагалі. 13.06.24 Десь біля обіду з дому я отримую звістку про те, що мої речі бачать на вулиці. Звісно, спершу було нерозуміння, ну, як це так, це неможливо, може, це не мої. Але після фото, ну, я впізнала їх і викликала з великим трудом поліцію, але окрім того, що вони привіталися з чоловіком, отримали від нього відповідь, що він власник і то він свої речі виносить, і більше вони мені не повідомили. З ним зв'язатися було неможливо, він зі мною не розмовляє. Паралельно до цього ми готуємося до виступу на змаганнях, дитина усі настанови тренера виконує і виборює перше місце. Це було просто неймовірно, вирій емоцій.
Oh, what a wonderful daughter you have. All the delegation from Europe. Do you want to applause to your girls? Yeah, we are listening. Thank you. You're so kind, and I hope you have a wonderful days in Roseto degli Abruzzi.
І через деякий час чоловік подзвонив доньці і замість вітань з виборотим першим місцем, першим таким її міжнародним кубком в її категорії, вона одна єдина це зайняла, це неймовірно. Він їй каже, що Любочка, у тебе буде дві кімнати. І він переніс речі в нашу стару квартиру. Донька, звісно, в сльози, плаче, вона не розуміє, вона йому каже про те, що тато, я хочу жити вдома. Він все бачить, бо розмова була по вайберу, по відеозв'язку, дзвонку. Але він не зупиняється. Так, 23.06 ми повертаємося до країни. На вокзалі чоловік нас не зустрів. Доньці потім він казав на це, що у нього пропала геолокація в телефоні, і він не знав, де вона знаходиться. Ну, більш ніяких способів взагалі, да, і домовленості, як зустріти дитину, переможницю, нема. Доньку я доручаю подрузі, дякую за це, бо розуміла, що вдома будуть не теплі вітання чемпіонки. Мене зустрічає рідний брат чоловіка, каже, що він з ним розмовляв і вмовив нас з донькою виселити не на Чайки, там у нас є ще квартира, але однокімнатна, і це інший район міста, це не тут, де все-все-все дончине.
А стару нашу квартиру в цьому ж ЖК, двокімнатна. До речі, вона вся на електриці, в цій квартирі нема газу. І це питання там не вирішено. Тобто наші речі просто скинуті туди. А сам тим часом з коханкою та її дітьми живе в нашій квартирі, яку ми облаштовували під реалії нашого життя. Це, ну, і в тій квартирі є газ, і встановлені інвертори. Ну, от так от. Брат вручив мені ключ, і ми розсталися. Я, взявши валізи, пішла до нашої трьохкімнатної квартири, звідки ми поїхали з донькою до Італії, та увійти вже додому я не змогла, бо ключі не відмикали, очевидно, були змінені замки, двері були закриті, на дзвінки ніхто не відповідав.
Ще раз. Заходжу в під'їзд після змагань з донькою, приїхала після Італії.
Їду додому в квартиру 38, будинок 10Б. Приїхала додому і не можу відкрити двері. Я спробувала подзвонити чоловіку вкотре, але безрезультатно. Тоді я викликала поліцію. Вони прибули, викликали чоловіка і з ними піднялися до нашої квартири, куди я не потрапила. А вони підтримали чоловіка. Ну, коли я їм сказала, то відмикайте квартиру, бо мені треба подивитися, взагалі я зайти додому можу. Мені сказали, що ні, він власник, він так може робити. Потім ми разом усі з поліцією пішли до квартири, куди нас викинули, і там вони вже втрьох, тобто чоловік і двоє поліцейських, просто знущалися та казали, що все таки може він вчиняти. А чоловік зневажливо і насмішливо, з бутилочкою чогось в руці, чи стаканчиком, я вже не пам'ятаю, і переступаючи через кучу званих мішків, казав про них, що запросто він же ж і звідси може виселити, бо він власник всього, а я ніхто і ніщо, і, ну.
Вони стані, тому
В якому вони стані були.
Ну, там мої речі, я повинна знати.
Вас же ж не було опису
Відкривай.
Якого опису?
речей, в якому вони стані перебували до того, як ви поїхали, правильно?
В тебе чеки є. Відкривай.
Ну, це ми відходимо від теми вже. Зараз буде заяву, йдемо, пишемо заяву, ми ж не будемо чекати, поки ви передивитеся всі речі.
Да.
У вас доступ є?
Ви будете
У
Ні, ми
чекати, а як я можу?
вас є доступ до даної квартири, ми не
не будемо чекати.
Він дав, да, ключ, але, извините.
можемо вас.
Дивіться, вона навіть знає пароль, щоб зняти з.
Да, бо це наша стара квартира, ми тут жили. Ми жили тут 6 років.
Дивіться, хлопці, дивіться речі. Кухня. Я віддав все, до речі.
Угу.
Кухня.
Це капець. Це ми тут повинні з дитиною жити в такому стані?
Її стіл. Так, ти.
Ну можете до мене поїхати жити в мене, якщо вас не влаштовує так.
А ви мені зараз трошки хаміте, я
Дивіться,
Ні, це я трошки не
вам так
дивіться.
хамлю.
скажу.
Я не можу, я не буду вам знімати квартиру, що запитуєте, в якому стані жити.
У дитини, вона каже дитина, пішли, пішли, покажемо.
Ви жили тут 6 років, самі кажете.
Дивіться, ліжко.
Ми не в цій квартирі жили, не в такому.
Аня, сніми.
Ми не так жили.
Ань, сніми.
Так, розбирайте речі.
Ну, коли люди приїжджають, на жаль, отакі. Зніміть, от ліжко, де дитина може вільно собі.
Вона може в цьому хламовнику жити?
А ти розбери речі, ви приїхали.
А ти виніс речі з квартири там, де все було прибрано. Квартира була прибрана, зараз що тут твориться?
Я і зараз можу тебе відсюди звести.
Звісно, ти це і робиш.
Так. Все, йди подавай до суду, іди пиши заяву.
Пані Анна, йдемте приймемо заяву у вас.
Добре.
Можеш визивати екіпажі, то давай до суду. В суді зустрінемось. В суді, як суд вирішить, так і буде.
Це абсурд просто.
Ну, ви бачите.
Це просто мрак був. Я подала заяву про виселення та крадіжку, яку, до речі, не хотіли приймати. Пізніше, через декілька днів, коли змогла розібрати звалище речей, харчей, одягу, дякую своїм подругам, які допомагали, бо то, що ми побачили потім всі разом, ну, це неописуємо просто. Це не виказати ніякими емоціями і словами. Це то бруд і звалище просто. Куди можна було привезти дитину, коли? Ну, коли вже ти виселяєш, то налагодь бить дитині. Як це? Що ти зробив? В общем, з'ясувавши пізніше, що не всі речі він віддав, як він кричав, що він все віддав, були зниклі цінні особисті речі, я написала доповнення до заяви, викликавши слідчо-оперативну групу, яка прийняла її та сказала чекати. Потім виявилося ще через декілька днів, коли я почала вже рівненько, так скажемо, складати документи, я виявила в одній з папці, що немає моїх дипломів про освіту, усю мою освіту, свідоцтво про народження, трудову книжку. Звісно, я звернулася до родичів запитати, Може, він прихопив, коли витягав свої документи з нашої загальної, це загальна була папка. Але він сказав, що він взагалі не знає, нічого не бачив. Тому я написала ще одне доповнення до заяви. Чекаючи результату по заявам, я отримала усну відповідь, коли звернулася до поліції, що дані не внесені до ЄРДР. І побачивши, що поліція не дуже квапиться щось робити, та час іде, чоловік не виходить ні на який контакт, та ні на які перемовини, погрожує виселенням та судом. Я подала скаргу про внесення даних в ЄРДР. Не можу в це все повірити, але я вірю, що по закону такого не має бути.
Друзі, ви побачили, як вчинив Ярослав Кравченко по відношенню до своєї родини. Він їх брутально та безкарно просто викинув з квартири, незважаючи на те, що його дочка перемогла в Італії в турнірі дитячому з художньої гімнастики, зайняла там перше місце. Він на це наплював. Йому не важливо, як кажуть, доля дитини. Більш того, подивитися на цю ситуацію з іншого боку, можна сказати тільки одне, що він взагалі свою родину не любить і не вважає її за потрібне, як кажуть, забезпечувати. В квартиру, в яку він переселив родину, вона значно гірша, ніж та, яку він зараз зайняв разом зі своєю коханкою. Тобто він викинув свою дитину, викинув свою дружину для того, щоб жити з коханкою та її дітьми. Це несправедливо. Той злочин, який він чинив, це самоправне виселення. Він не мав права це робити, тому що в нього, навіть якщо б він типу, там був єдиний власник, немає рішення суду щодо виселення. І виселити у нас тільки може виконавча служба, або людина може сама добровільно виселитися. Але пані Ганна про це розповідала, вона казала, що вона не збирається виселятися, тим більше в квартиру, яка значно гірше за умовами проживання, в якій вони до цього жили з родиною понад там 6 років. Ця квартира, вона зовсім не предназначена для житла, ну, в сучасних умовах, тому що там відсутній газ, відсутня, значить, електрика, відсутні акумулятори, відсутні там ще якісь додаткові, як кажуть, прилади, які могли би в зимовий час обогрівати дану квартиру. Але ви знаєте, те, що він вчинив, довго чекати, як кажуть, відповіді не стало. Пані Ганна подала скаргу до суду. Зараз ми дивимося, який результат розгляду цієї скарги.
То відомості в ЄРДР повинні будуть внести з приводу злочину, вчиненого Кравченка Ярослава стосовно мене та моєї дитини, доньки нашої, по статтям 185 до 356.
Надалі слідкуємо за розвитком подій, і я не перестаю боротися, надіятися, що правда та здравий глузд, він повинен перемогти. Не має бути по-іншому. Тільки так.
Друзі, ви почули, суд задовольнив скаргу і зобов'язав поліцію порушити кримінальне провадження за статтею 356 самоправства, а також статтею 185 крадіжка, що ви знаєте, що він, крім того, що він їх виселив, він ще порушив, то він ще обікрав родину. Боляче про це казати, ви знаєте, как би боляче, що є такі чоловіки, які зовсім не вважають себе чоловіками, вони роблять якісь незрозумілі речі, не чоловічі речі, бо справжній чоловік ніколи б в житті так би не зробив, маючи таку велику, як кажуть, власність, 8 квартир, 8 квартир, друзі, 8 квартир. І викинути людей, как би, і казати, що я в тебе все заберу, у вас все заберу, нічого ви не отримаєте. Ну нічого, я думаю, за все прийдеться далі прийдеться за все відповідати. Ви ж чули, що пані Ганна сказала, що вона не зупиниться на цьому, вона буде продовжувати свою боротьбу. І я думаю, що в кінці кінців вона переможе. Ну, все ж таки ми надіємося, що все-таки здоровий глузд переможе у голові у пана Ярослава. І він все ж таки сяде за стіл переговорів, підпише мирову угоду і на цьому закінчить цю справу. Ми на це надіємося. Так що, друзі, дивимося далі. Це була перша серія справи Ганни Кравченко. Подальші будуть серії також будуть дуже цікаві, так що дивіться їх і до зустрічі на каналі Правова Україна. Шановні друзі, якщо вам сподобався відеосюжет та наш канал, не забудьте підписатися та поставити лайк. Не забудьте підписатися на наш канал, якщо ви це не зробили.